Добрий день, любі учні! Сьогодні будемо повторювати тему величини, одиниці вимірювання довжини, маси і площі. Давайте спочатку згадаємо, які одиниці вимірювання довжини ми вже з вами знаємо. Отже, від найменшої довжини це один міліметр, один сантиметр, один дециметр, один метр і один кілометр. І ми знаємо, що всі одиниці вимірювання довжини взаємопов'язані між собою. Яким чином? десять міліметрів дають один сантиметр, десять сантиметрів дають один дециметр, десять дециметрів дають один метр і тисяча метрів – це один кілометр. Оце і є співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Так? І інколи у нас бувають такі завдання, коли нам треба сантиметри перетворити на міліметри або кілометри представити у дециметрах і так далі. І щоб виконати такі завдання, нам якраз треба знати співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Наприклад, якщо ми знаємо, що один сантиметр – це десять міліметрів, то скільки буде один дециметр в міліметрах? Ми знаємо, що один дециметр – це десять сантиметрів, а кожен сантиметр – це десять міліметрів. Отже, в десяти сантиметрах, сантиметрах у нас буде десять разів по десять міліметрів, тобто сто міліметрів. І звідси ми вивели таке співвідношення: один дециметр дорівнює ста міліметрам. Давайте тепер спробуємо один метр виразити у міліметрах. Тут ми міркуємо таким чином. один метр – це десять дециметрів. Так, тепер давайте дециметри виразимо в сантиметрах. Ми знаємо, що один дециметр – це десять сантиметрів. Отже, в десяти дециметрах буде десять разів по десять сантиметрів. Тобто нам треба десять дециметрів помножити на десять, і ми отримаємо кількість сантиметрів. Так, це буде сто сантиметрів. Тепер давайте сто сантиметрів виразимо у міліметрах. Ми знаємо, що кожен сантиметр – це десять міліметрів, а у нас є сто сантиметрів. Отже, скільки це буде міліметрів? Для цього нам треба сто сантиметрів помножити на десять, тому що кожен сантиметр – це десять міліметрів, а у нас сто сантиметрів. Отже, сто множимо на десять і отримаємо одну тисячу міліметрів. Так. Так, тепер давайте спробуємо один кілометр виразити в міліметрах. Будемо міркувати так само, як і раніше. Ми знаємо, що один кілометр – це тисяча метрів.
Скільки ж це буде в дециметрах? Якщо ми знаємо, що кожен метр – це десять дециметрів, то скільки буде дециметрів в тисячі метрів, якщо кожен метр – це десять дециметрів? Нам просто треба метри помножити на десять. І це буде десять тисяч дециметрів. Так, тепер давайте дециметри виразимо в сантиметрах. Ми знаємо, що кожен дециметр – це десять сантиметрів. Кожен дециметр – це десять сантиметрів. А у нас є десять тисяч дециметрів. Отже, нам просто треба десять тисяч помножити на десять, і ми дізнаємося, скільки буде в сантиметрах в десяти тисячах дециметрів. Це буде сто тисяч сантиметрів. Так, і тепер нам достатньо сантиметри виразити в міліметрах. У нас є сто тисяч сантиметрів. В кожному сантиметрі, ми знаємо, є десять міліметрів. То щоб дізнатися, скільки в сантиметрах буде міліметрів, нам треба просто число сантиметрів помножити на десять. Отже, ми сто тисяч сантиметрів множимо на десять, і це буде один мільйон. Отже, ми отримали, що в одному кілометрі є один мільйон міліметрів. Це ми з вами зараз переводили ось так поступово, так, наприклад, з кілометрів в міліметри. Але всі ці співвідношення ви маєте знати на пам'ять. І якщо ви знаєте всі співвідношення на пам'ять, то щоб перевести, наприклад, метри в міліметри, вам достатньо знати, що в одному метрі тисячу міліметрів. І я вам дуже рекомендую для себе оці всі співвідношення, які ми записали тільки що, виписати на окремий аркуш, і хто собі робить е, таку папочку з файликами, з підказками, зі шпаргалочками, то вкладіть туди, щоб вона у вас завжди була, ця підказка. Е, тому що ну, ви маєте це знати на пам'ять, але інколи буває так, що ну, щось підзабули, то можна буде швидко підглянути і згадати. Так, а тепер давайте трошки повправляємось. Нам треба сорок шість кілометрів перевести у метри. Як ми тут міркуємо? Ми знаємо, що один кілометр дорівнює тисяча, тисячі метрів. А я, якщо ми маємо сорок шість кілометрів, то ми маємо сорок шість разів по тисячі метрів.
Ще раз, в одному кілометрі тисяча метрів. Якщо у нас є сорок шість кілометрів, то кожен кілометр – це тисяча метрів. Отже, у нас є сорок шість разів по тисячу метрів. Тобто нам треба сорок шість помножити на тисячу, і ми дізнаємося, скільки буде метрів в кілометрах. Ми отримаємо сорок шість тисяч метрів. Так, наступне. сто кілометрів, сто метрів нам треба перевести у метри. Так? Ми розуміємо, що метри ми вже чіпати не будемо, метри у нас і так вже в метрах. Нам треба перевести в метри кілометри. Знов таки згадуємо, в одному кілометрі тисячу метрів. Тобто кожен кілометр – це тисяча метрів. У нас є сто кілометрів, так? Тобто у нас є сто разів по тисячу метрів. Щоб дізнатися, скільки це метрів, нам треба сто помножити на тисячу. І ми отримаємо скільки? Ми отримаємо сто тисяч метрів. Та ще у нас сто тисяч, сто метрів є. Отже, ми отримаємо сто тисяч сто метрів. Так, сто тисяч сто метрів. Далі. сорок два кілометра п'ятдесят метрів. Треба перевести у метри. Знов таки міркуємо. сорок два кілометри переводимо в метри. Кожен метр – це тисяча метрів. Кожен кілометр – це тисяча метрів. А у нас сорок два кілометри, тобто сорок два рази по тисячу метрів. Нам треба сорок два помножити на тисячу, і ми дізнаємося, скільки метрів. Це буде сорок дві тисячі метрів, та ще у нас просто є п'ятдесят метрів. Отже, ми отримаємо сорок дві тисячі п'ятдесят метрів. Так, і отут нагадую, в цьому числі у нас нуль сотень. У нас сорок дві тисячі, потім одиницю розряду сотень відсутні, тому ми пишемо нуль, і п'ятдесят. Так, давайте ще поправляємось з сантиметрами. Отже, нам треба двадцять сантиметрів і сім міліметрів перевести в міліметри. Як ми міркуємо? Міліметри вже в нас є, то нам треба тільки сантиметри перевести в міліметри. Думаємо так. Якщо у нас кожен сантиметр дорівнює десяти міліметрам, а у нас є двадцять сантиметрів, тобто у нас є двадцять разів по десять міліметрів, то щоб дізнатися, скільки там міліметрів, нам треба двадцять помножити на десять. Це буде двісті. двісті міліметрів та ще плюс сім міліметрів буде двісті сім міліметрів.
Далі, тридцять дециметрів переводимо в міліметри. І ось тут ми можемо піти, ну, можемо міркувати двома шляхами. Ми можемо спочатку дециметри перевести в сантиметри, а потім сантиметри перевести в міліметри. Давайте спробуємо. тридцять дециметрів переводимо в сантиметри. Ми знаємо, що кожен дециметр – це десять сантиметрів. Отже, в тридцяти дециметрах буде тридцять разів по десять санти-, в тридцяти дециметрах буде тридцять разів по десять сантиметрів. Тобто там буде триста сантиметрів. Тепер сантиметри переводимо в міліметри. Ми знаємо, що кожен сантиметр – це десять міліметрів. У нас є триста сантиметрів, тобто триста разів по десять міліметрів. Це буде триста помножити на десять – три тисячі міліметрів. Або ми могли міркувати іншим шляхом. Так, ми могли просто згадати, що в одному дециметрі сто міліметрів. Тому тридцять дециметрів – це тридцять разів по сто міліметрів. Тобто нам треба тридцять помножити на сто, і це буде знов-таки три тисячі міліметрів. І так, і так міркувати буде правильно. Обирайте той варіант, який вам е, більш зручний. Так, до цього ми з вами вже навчилися переводити е, менші одиниці у більші, е, навпаки, більші одиниці переводити у менші одиниці. А тепер давайте спробуємо навпаки, коли нам треба метри перевести в більші одиниці, в кілометри, або, наприклад, сантиметри перевести в більші одиниці, тобто в метри. Як міркуємо тут? Наприклад, нам треба п'ятнадцять тисяч сто двадцять п'ять метрів перевести в кілометри і в метри. Як тут міркуємо? Ми згадуємо, що кожен кілометр – це тисяча метрів. Щоб визначити, скільки в цьому числі є кілометрів, нам всього-навсього треба визначити, а скільки в цьому числі є повних тисяч метрів. І тоді кожна тисяча метрів – це буде один кілометр. Для того, щоб визначити, скільки в числі повних тисяч, нам достатньо, згадуємо, закрити один, два, три, три нулі, три останні цифри в числі. І ми дізнаємося, скільки в числі повних тисяч. Отже, п'ятнадцять тисяч сто двадцять п'ять. Ми закриваємо розряд одиниць, десятків, сотень, і у нас залишаються тільки тисячі. Ми бачимо, що в цьому числі у нас п'ятнадцять повних тисяч метрів. Кожна тисяча метрів – це один кілометр, а в нас таких тисяч п'ятнадцять, тобто ми маємо п'ятнадцять кілометрів.
А все, що ми закривали, ці сто двадцять п'ять метрів, вони так і залишаються метрами, тому що їх не вистачає до тисячі метрів. сто двадцять п'ять метрів ми так і записуємо. Далі п'ять тисяч вісімсот метрів. Знов таки думаємо. Нам треба визначити, скільки тут кілометрів. Якщо кожен кілометр – це тисяча метрів, то нам достатньо визначити, скільки в цьому числі є повних тисяч метрів. Для цього закриваємо одиниці, десятки, сотні, тобто три останні е, цифри. І ми маємо, скільки повних тисяч метрів в цьому числі. У нас п'ять тисяч метрів. Кожна тисяча метрів – це один кілометр. Отже, ми маємо п'ять кілометрів. А все, що ми закривали, сотні, десятки, одиниці, бачите, у нас залишилось вісімсот метрів. Їх не вистачає до повного метра, до тисячі, то їх ми записуємо просто метрами. Отже, отримали вісім, п'ять кілометрів і вісімсот метрів. Далі, чотириста п'ять сантиметрів треба виразити в метрах і сантиметрах. Міркуємо так. У нас кожен метр – це сто сантиметрів. Тобто для того, щоб визначити, скільки в цьому числі є метрів, нам достатньо визначити, а скільки там повних сотень сантиметрів. Щоб визначити, скільки в числі повних сотень, нам достатньо закрити дві останні цифри, які відповідають за одиниці і десятки. І ми отримали, що в цьому числі є чотири повних сотні сантиметрів, тобто чотириста сантиметрів. А кожна сотня сантиметрів – це один метр. Отже, ми маємо чотири метри. Так? І все, що ми закривали, у нас так і залишиться в сантиметрах. Ми бачимо, що у нас є нуль десятків сантиметрів і п'ять сантиметрів. Тобто ми записуємо просто п'ять сантиметрів. Отримали чотири метра п'ять сантиметрів. І цим же принципом перетворення одиниць вимірювання з більшою в меншу і з меншою в більшу, він буде діяти і для одиниць вимірювання площі, і для одиниць вимірювання часу, і для одиниць вимірювання і довжини, і об'єму, і так далі, і так далі. Тому цей принцип вам треба один раз зрозуміти, просто зрозуміти, як це е, міркувати, як це обдумувати, і далі вже складно вам не буде. Ну і, звичайно, що треба пам'ятати усі співвідношення між одиницями вимірювання. Так що один метр – це сто сантиметрів, а тисяча метрів – це один кілометр, а десять дециметрів – це один метр, ну і так далі. Так, наступне, що ми згадаємо, це одиниці вимірювання маси. Так, ми пам'ятаємо, що найменша одиниця вимірювання маси – це грам. Так, далі кілограм і так далі. Отже, Я вам виписала ті співвідношення, які ви маєте знов-таки знати. Але якщо ви плутаєтеся або не до кінця вивчили, будь ласка, знов-таки зробіть для себе, ну десь випишіть у рамочку, в табличку, на листочок, щоб це у вас було перед очима. Отже, один кілограм – це тисячу грам, одна тонна – це тисячу кілограмів, один центнер – це сто кілограмів і одна тонна – це десять центнерів. Знаючи ці співвідношення між одиницями вимірювання маси, ми можемо перетворювати з більшої одиниці вимірювання маси в меншої і навпаки. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо ось з лівого боку так, масу перевести в кілограми. Отже, у нас є вісім тонн, які треба перевести в кілограми. Тут ми міркуємо так. Якщо одна тонна – це тисячу кілограмів, а у нас є вісім тонн, тобто вісім разів по тисячу кілограмів, то скільки буде кілограмів? Звичайно, вісім тисяч кілограмів. шість центнерів перевести в кілограми. Згадуємо, шість центнерів, тобто нам треба згадати, скільки кілограмів є в одному центнері. Один центнер – це сто кілограмів, а у нас шість таких центнерів, тобто у нас шість разів по сто кілограмів. То, щоб дізнатися, скільки це кілограмів, треба просто шість помножити на сто. вісім центнерів і п'ять кілограмів переводимо в кілограми. Ну, знов таки бачимо, що кілограми ми чіпати не будемо, будемо переводити тільки центнери і додавати оці кілограми. вісім центнерів переводимо в кілограми. Ми вже з вами це робили. В одному центнері сто кілограмів. Отже, вісім центнерів – це вісім разів по сто кілограмів, тобто вісімсот кілограмів та ще плюс п'ять. Разом це буде вісімсот п'ять кілограмів. Тепер давайте спробуємо тридцять тисяч кілограмів перевести у тонни. Думаємо таким чином. Тобто тепер нам треба менші одиниці переводити в більші. Так? Кілограми переводити в тонни. Отже, ми маємо тридцять тисяч кілограмів. Треба перевести в тонни. Тут нам треба згадати співвідношення між кілограмами і тоннами. Ми знаємо, що одна тонна – це тисячу кілограмів, або кожна тисяча кілограмів – це одна тонна. Отже, щоб перевести кілограми в тонни, нам треба дізнатися в цьому числі, скільки є повних тисяч кілограмів. Для цього нам достатньо закрити три останні цифри, ми вже знаємо, і ми отримали тридцять повних тисяч кілограмів. А кожна тисяча кілограмів – це одна тонна. Отже, ми маємо тридцять тонн.
Все, просто тридцять тонн. Тепер тридцять тисяч грамів давайте переведемо в кілограми. Для цього нам треба згадати співвідношення між грамами і кілограмами. Так? Ми знаємо, що один кілограм – це тисяча грамів, або що кожні, ти, кожна тисяча грамів дає один кілограм. Отже, нам треба дізнатися в цьому числі, скільки є повних тисяч грамів. Знов-таки для цього закриваємо три останні цифри, і ми бачимо, що тут у нас тридцять грамів. тридцять повних тисяч грамів. А кожна тисяча – це один кілограм. Отже, ми маємо тридцять кілограмів. Далі, чотирнадцять кілограмів переводимо у грами. Згадуємо співвідношення між кілограмами і грамами. Кожен кілограм містить тисячу грамів, або кожна тисяча грамів дає один кілограм. Якщо у нас є чотирнадцять кілограмів, і кожен із них має по тисячу грамів, то у нас є чотирнадцять разів по тисячу грамів. Щоб дізнатися, скільки грамів, нам треба чотирнадцять помножити на тисячу. І це буде чотирнадцять тисяч грамів. Далі, шість кілограмів, п'ять грамів переводимо у грами. шість кілограмів треба перевести в грами. Згадуємо співвідношення між кілограмами і грамами. У нас є шість кілограмів, тобто шість разів по тисячу грамів. Разом це буде шість помножити на тисячу, буде шість тисяч грамів, та ще плюс п'ять грамів. Отже, отримаємо шість тисяч п'ять грамів. шість тисяч нуль сотень, нуль десятків і п'ять грамів. Так, працюємо далі. Нам треба сім тонн перевести в центнери. Отже, ми згадуємо співвідношення між тоннами і центнерами. Кожна тонна – це десять центнерів, або кожні десять центнерів – це одна тонна. У нас є сім тонн, тобто сім разів по десять центнерів, бо кожна тонна – це десять центнерів. Отже, ми маємо сім помножити на десять, у нас виходить сімдесят центнерів. Далі, десять тонн переводимо в кілограми. Згадуємо співвідношення між тоннами і кілограмами. Одна тонна – це тисячу кілограмів. А у нас десять таких тонн по тисячу кілограмів. То нам треба десять помножити на тисячу, і у нас вийде десять тисяч кілограмів. Далі, дві тонни три центнери переводимо в кілограми. Згадуємо, тут нам треба що? І тонни, і центнери перевести в кілограми. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо спочатку тонни перевести в центнери, визначити, скільки у нас разом центнерів, а потім центнери перевести в кілограми. Давайте, одна тонна це десять центнерів. А у нас є дві тонни, тобто у нас два рази по десять центнерів, тобто двадцять центнерів, та ще плюс три центнери. Це буде двадцять три центнери. двадцять три центнери. Тепер двадцять три центнери нам треба перевести в кілограми. Згадуємо, кожен центнер – це сто кілограмів. А у нас є, є двадцять три рази по сто кілограмів. Тобто нам треба двадцять три помножити на сто, і ми отримаємо дві тисячі триста кілограмів. дві тисячі триста кілограмів. Це перший варіант, як можна було перевести тони центнери в кілограми. Так, є ще другий варіант. Він трошечки, ну, можливо, складніший, але можна і так подумати. Так, отже, ми маємо тонни перевести в кілограми, центнери перевести в кілограми і разом скласти ці дві величини. Отже, дві тонни переводимо в кілограми. Кожна тонна – це тисячу кілограм. Отже, у нас є дві тисячі кілограмів. Так? Дві тонни – це дві тисячі кілограмів. Далі сюди додаємо три центнери, які ми переведемо, переведемо в кілограми. Кожен центнер – це сто кілограмів, а у нас їх три, тобто в нас три рази по сто кілограмів, тобто триста кілограмів. І ви бачите, ми отримаємо ту ж саму відповідь: дві тисячі кілограмів плюс триста кілограмів, маємо дві тисячі триста кілограмів. Ви можете міркувати і так, і так, як вам зручніше.